Що, котики, думали, немає світла і ми вже все, не працюємо? Ні. Чарівні феї начарували вам гарненькі зимові куртки PENTAGON. А ви ще таких не бачили. Температура до мінус 20. Гарна, плотна тканина. Плотненька, міцненька, міцніше, ніж хелікон. Рукава манжети на ліпучках, карман на рукаві, другий карман на рукаві, шеврони, капюшон глибокий, не відстібається. Тут також карман з крючочком для чогось цікавого і потрібного. Ключі, навушники, напевно, ще щось. Дуже глибокі внутрішні кармани. Ось звідси, ось сюди. З додатковим відділенням, глибоченьким. М'якенький фліс всередині, щоб лапки не змерзли у котиків. Злегка приталений, не отакий, як хелікон. Регулювання резинкою по об'єму. Фліс в капюшоні, фліс на комірі, м'який, дуже приємний. Тут стьогана. Внутрішній карман з лівої сторони. Глибокий, дуже глибокий. Котики такого ще не бачили на зимових куртках. Провітрювання сіточкою. Це коли ви так активно рухаєтесь і вам стало тепленько в гарних термокофтах, в гарних теплих куртках і стало трошки спекотно. Колір сірий.